Зробимо одразу три завдання. Тема дріб. Запиши у вигляді дробу число одна сьома. Починаємо з риски дробу, це знак ділення. Щось все поділили на сім рівних частин. Сьома. А взяли одну. Одна сьома. Одна тринадцята. Щось поділили на тринадцять рівних частин. А взяли одну. Три восьмих поділили на вісім рівних частин, а взяли три. Чотири двадцять перших поділили на двадцять одну рівну частину, а взяли чотири. Наступне завдання. Запиши дробом, яку частину фігури зафарбовано. Трикутник поділили на дві частини, взяли одну. Коло поділили на шість рівних частин, обов'язково рівних, а взяли дві. Прямокутник поділили на три рівних частини, а взяли дві. Наступний малюнок або прямокутник, або квадрат, але поділили на рівних дев'ять частин, а зафарбували п'ять. Наступний номер. Запиши дробом, яку частину від кількості рибок в акваріумі складають червоні рибки, а яку усі інші. Яку частину від кількості рибок складають червоні рибки? Всі рибки в акваріумі, що як куля, поділили на шістьох рибок. І всі шість плавають. Шість шостих – це всі рибки. Шість поділити на шість – один акваріум з рибками. Зрозуміли. То тепер скільки ж взяли червоних рибок? Отут намалюємо червоних і тут намалюємо червоних отут. Червоних рибок одна лише. Одна, одна із шести червоних рибок. Одна шоста. А інших п'ять шостих. Зверніть увагу, якщо одну шосту додати до п'яти шостих, то це і буде один. У наступному акваріумі, який має форму прямокутного паралелепіпеда, всього рибок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. То це рибок всього десять десятих. А червоних рибок мені легше записати, скільки не червоних, їх менше плаває. Не червоних три. Три десятих. Тоді я вже зрозуміла, що червоних буде сім десятих. Перерахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім десятих. Далі буде.